Слава Україні! Я Василь, родом Житомирської області, Любарського району, села Горопаїв. До війни я працював електриком в Києві, в Київенерго. З початком повномасштабного вторгнення із Києва переїхав до себе додому і став в теробороні. Після того був мобілізований в Збройні Сили України і розподілений в сто п'ятнадцяту бригаду, яка згодом пішла воювати на Донбас. Бойовий шлях почав з дві тисячі двадцять другого року, з березня місяця. Оборона була Сєвєродонецька, Лисичанська, потім Донецького аеропорта. Потім ми вийш-, зайшли на Сумський кордон, де там були півроку, і після Сумського кордону знову зайшли на Донбас, потім ми на Куп'янський напрямок, і на теперішній час ми знову на Донбасі. До польових умов я не звикав довго, тому що виріс в селі і працював в селі, мені то було вже привично. Я починав свій робочий шлях із колгоспу, так що привикати мені до польових умов не було важко. Мотивує мене те, що захистити нашу батьківщину від російського агресора і потім відбудувати Україну і далі розвивати її на європейському рівні. Я хотів би, щоб кожен розумів, що крім, крім нас, цієї батьківщини нашої ніхто не захистить, і треба йти і захищати, і це треба чітко розуміти, що крім нас ніхто цього не зробить. Вдома в мене залишилася сестра і двоє братів. Один брат ще в мене так, так само призвався в двадцять третьому році і теж е, служить в Луганській області, він служив зараз на Сумському кордоні. Передаю привіт сестрі Наталії Миколаївні, яка працює лікаркою в себе в районі. Передаю братові Петру Миколайовичу, він теж працює електриком в Києві. Передаю старшому брату Олександру Миколайовичу, він працює в аграрній сфері у себе в Любарському районі. Слава Україні!